Фінальний день осені відзначиться в Україні переважно хмарною, але сухою погодою. Суттєві опади малоймовірні. На півночі, сході та у центральних областях очікуються прояснення. На Полтавщині переважно хмарно, без опадів. Максимальна температура повітря +3 градуси, мінімальна -1. У Кременчуці впродовж дня переважатиме холодна та хмарна погода. До кінця дня трохи потеплішає. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до +2. Вночі очікується близько 1 градуса морозу. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Іноді можливі прояснення. Без опадів. Найнижча температура вночі -1. Вдень підвищиться до +3 градусів. Найтепліше 30 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1980 року – плюс 9 градусів. Мінімум 1989-го – мінус 17. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.